Ознайомитися з усіма видами соціальної підтримки, доступними у громаді, отримати індивідуальні консультації фахівців, дізнатися, як і де отримати допомогу, якщо людина опинилася у складних життєвих обставинах, особисто поспілкуватися з представниками установ та організацій, які є надавачами соціальних послуг. Взяти участь в інтерактивах та майстер-класах мали змогу вінничани під час ярмарку соціальних послуг. Такий захід вперше влаштували у Вінниці за підтримки Вінницької міської ради.
Ми хочемо донести нашим мешканцям, нашим жителям громади, що таке соціальні послуги, як вони можуть отримати, щоб вони поспілкувалися, знали, куди звертатися і що надається, які соціальні послуги в громаді. І важливо те, що крім тих комунальних установ, які діють в нашій громаді, це Вінницький міський центр соціальних служб, Вінницький міський територіальний центр надання соціальних послуг, також реабілітаційний центр «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Тут також приймають участь і ті громадські організації, які також є надавачами соціальних послуг. На сьогоднішній день вивчати потреби громади, знати, що найбільше наші мешканці потребують, адже в нас є і люди з інвалідністю, і одинокі люди, і внутрішньо переміщені особи. І на сьогоднішній день і в громаді у нас є сім'ї загиблих, померлих наших героїв, захисників і захисниць. Тому важливо, щоб кожна сім'я, кожна людина, якщо вона потребує підтримки соціальної і надання соціальних послуг, вони не були залишені наодинці своїми проблемами.
На ярмарку соціальних послуг були представлені десятки громадських організацій, які надають допомогу вінничанам. Серед них «Полум'я надії», де підтримку отримують ветерани та військовослужбовці. Тут їм допомагають вирішувати нагальні питання, а також діє майстерня добра, у якій проводять корисні та творчі ініціативи для дітей.
У нас є дошкільна освіта, де ми готуємо діток до школи. У нас є арт-майстерні, де ми допомагаємо діткам, бо у нас дітки є переселенці, дітки внутрішньо переміщених осіб, у нас є дітки-ветерани, у нас є дітки, які опинилися в якихось соціальних важких умовах. А також є багато вінницьких діток, які приходять до майстерні. І якщо дитина потребує психологічно-соціальної підтримки, ми надаємо там, ми допомагаємо дитині розслабитися, ми допомагаємо дитині розкрити свої таланти, готуємо їх також і до школи, допомагаємо, коли дитина в школі, ми допомагаємо дитині вивчити уроки, допомогти подолати якісь пробіли в знаннях, то все це ми робимо.